Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги відро для сміття. Це практичний смітник для кухні та ванної кімнати з великою ємністю сім або дев'ять літрів. Завдяки кріпленню до стіни або дверей не займає місця на підлозі, що ідеально підходить для невеликих кухонь або ванних кімнат. Вбудована кришка допомагає утримувати запахи всередині та забезпечує гігієнічність. Виготовлений з міцного та зносостійкого матеріалу, має довговічну конструкцію та легко чиститься. Завдяки своєму сучасному дизайну та великій місткості цей смітник стане чудовим помічником у підтримці порядку у будь-якому домі.